Зарум'янила осінь калину, зарум'янила осінь калину, у червоне намисто вдягла і погожу та сонячну днину павутинку струнку натягла, щоб на ній грав вітерець колискову і приносив мелодію в сни, щоб оспівував осінь чудову і надію давав для весни. Малята, про що це був віршик? Так, вірно, малята, про калину. Малят, а я сьогодні пропоную вам намалювати кетяг калини.
Давайте його уважно роздивимось. Він складається із зеленої гілочки, ось такі маленькі гілочки у кетяга, ось такого листочка з загостреними краєчками, також зеленого кольору. Ось такими червоними ягодками, вони в нас круглої форми. Малята, з початку роботи пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Вітер калину сильно гойдає вправо і вліво. Раз вліво, раз вправо. І зашумів. Малята, для роботи нам знадобиться ось такий аркуш паперу з намальованою гілочкою, ватна паличка та червона фарба. Беремо ватну паличку, ось так краєчок змочуємо червоною фарбою та ставимо відбитки ось такі біля зелених гілочок. Ось так, малята, подивіться. Подивіться, малята, який чудовий кетяг калини в нас вийшов. Малята, зробіть такий малюнок вдома та присилайте мені своє фото. Я буду дуже чекати ваших робіт.